Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас завітала лялька Марійка. В неї сьогодні день народження. Дітки, а що можна подарувати на день народження? Іграшку, цукерки або повітряні кульки. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, їх люблять малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу, у небо в хмаринки її відпущу. Дітки, а давайте разом для Марійки намалюємо повітряну кульку. Щоб намалювати кульку, нам знадобиться фарби, папір, водичка і пензлик. В мене зразок кульки є помаранчевого кольору, а ви можете обрати будь-який колір – червоний, зелений, блакитний, який ви забажаєте. Я вирішила зробити кульку жовтого кольору. Почнемо малювати. Підготуємо наш пензлик. Його потрібно змочити у водичку, а потім набрати фарбу. І малюємо нашу кульку або кругленьку, або таку, як у мене, овал. А потім її зафарбовуємо. Кулька готова. Тепер миємо добре пензлик, того що будемо брати іншу фарбу, чорну. І будемо малювати тоненьку ниточку, на якій тримається кулька, коли ми тримаємо її в руці.
Ось така повітряна кулька для дівчинки Марійки у нас з вами вийшла. Малюйте кульки та надсилайте нам фото. Наше заняття завершується. До побачення, дітки! До зустрічі!